А тепер загляніть сюди під низ і подивіться на цей кліренс, народ. Кліренсіяга, я б сказав, якийсь, а не просто кліренс. Дивіться, я сідаю, 1,80 м мій зріст. Дивіться, хоп. Легенько стою на ногах. Дуже зручно сів, поїхав. Дивіться, яка вилочка працює задня. Взагалі м'ягесенька амортизація, як другий сяде, взагалі дуже зручно. Місця повно, народ, можна вперед зміститись. Назад, ну от дивіться, назад змістився, я повністю на витягнутих. От, реально мені треба тако ближче сидіти. Класний високий фетбайк, я б сказав, прав не потрібно. Він величезний, сумка велетенська, двохмісний. Ще й на величезних широчезних колесах, що можна і поганяти по лісочку. 750 ватний редукторний мотор, 48 вольт, 20 ампер літій-іонна батарея з запасом ходу до 60 км. Величезна сумка, можна понабирати шашличок, їхати спокійно, довезе куди треба вдвох. Дівчину посадив, прокатався. А треба по місту поганяти на кур'єрці. Всі поворотники, габарити, все вже є, що вам потрібно. Сіли і погнали, народ. Класний апарат, відправляємо по всій Україні по дуже достойній ціні. Замовляйте.